Розпаковочка, друзі, нового крісла, ціна 14 тисяч. Хочете побачити, що за 14 тисяч у вас може бути? Крісло не те, що преміального сегменту. Тут, друзі, крісло витримує 180 кг навантаження. Єба, диви вона. Глянь.
Ого.
Железна. Глянь, яка вона здорова. Це, друзі, покруче буде Андасіта. Ціна топовенька. Зараз покажу. Оу!
Що це?
Помаранчевий, типу, колір отакий.
Хто хотів?
Поліуретанова шкіра.
Просили, ми зробили.
Блять, воно дивись. Ширина. Глянь сюди. Тут карбон. Давай я це розпечатаю, щоб люди подивилися. Ребята, їх є, вони є в різних кольорах. Мавпа газету рву. Коротше. Ой-ой-ой, глянь на якість шкіри. Іди сюди.
Акуратно, акуратно.
Диви.
Давай.
Глянь. Це як в авто, друзі.
Ногті що грязні.
Шкіра. Що? Ногті? Ну, така робота. Дивись. Глянь. Глянь. Оце пушка. Друзі, таке можете придбати у нас. Є в чотирьох різних кольорах. Ціна, друзі, його 14 тисяч гривень, 180 кг витримує. І тут, друзі, піна ПУ з ефектом пам'яті. Для замовлення, друзі, ставимо плюсики в коментарі.